А як все це спроектувати на місцевий рівень, а саме на наше місто Прилуки?
Ну, Прилуки є ключовим містом Чернігівської області. Як відомо, Прилуки є бюджетонаповнююче місто. Прилуки є місто славною історією. Не забуваємо, що все-таки тут був Прилуцький полк козачий. І, відповідно, в Прилуках «Свобода» має досить гарну організацію. Нещодавно був «Свобода» в Прилуках постійно проводить акції. І е, «Свобода» на останніх, е, верніше, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», якого делегувала е, наша організація на кандидата пост президента, набрав досить непоганий відсоток саме в місті Прилуках. І я думаю, що коли Верховна Рада оголосить дату місцевих виборів, в Прилуках буде, в Прилуках буде представлена гідно Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і місто Прилуки отримують фракцію «Свободи» в Прилуках.
Дайте, будь ласка, оцінку опозиціям, які сформувалися нещодавно у Верховній Раді.
Ви розумієте, помаранчеві і білосердечні в Верховній Раді після останніх виборів мали двісті двадцять вісім голосів. Для того, щоб мати більшість, потрібно лише двісті двадцять шість. І те, що зараз вони розказують про якусь опозицію, про те, там, що от є уряд Азарова, там будемо опозицію до уряду Азарова, опозицію там до Табачника, там, чи ще до якихось речей, це є все тільки слова. Саме ці політичні сили е, дали цьому уряду дев'ятнадцять чоловік. Е, дев'ятнадцять чоловік, ті так звані тушки, до речі, охрестили саме журналісти цих е, депутатів, проголосували за цей уряд. Створений цей уряд в антиконституційний спосіб, тому що є роз'яснення Конституційного суду, де чітко вказано, що коаліція формується лише фракціями. А дев'ятнадцять голосів – це входить туди члени партії «Батьківщина», входить туди члени партії «Нашої України», два члени партії У Н П, тобто «Купуй українське» або «Продай українське», так виходить. І саме ці люди йшли під гаслами «Не зрадь Майдан», саме ці люди йшли під гаслами, що я, хіба мене космонавти поміняють або марсіани, якщо ми об'єднаємося з, скажімо, з партією регіонів, але саме ці люди дали цьому уряду, вони голосували за цей уряд. А щоб ви розуміли, дев'ятнадцять депутатів – це є мільйон виборців. Мільйон зраджених виборців, які голосували за ці політичні сили. Чому вони є зраджені? Тому що ці політичні сили е, постійно говорять, що ми очистили списки, що ми такі, що ми такі гарні, такі красиві, такі білі, але реально ніхто не очистив списки, ніхто не проводив е, вибори по відкритих списках.
Ніхто не провів так звану внутрішню люстрацію. І фактично е, ці люди йдуть до влади, е, використовуючи гасла тільки заради власних корисливих цілей. І тому, коли вони створюють різні опозиції, це є опозиції, е, створені тільки, ну, вибачте, даруйте за це слово, на шкурних інтересах і тільки через те, що їх відігнали від корита. От. <clears throat> Ми бачимо заяви Віри Ульянченко, яка казала, що наша Україна підтримає цей уряд, якщо Ющенко буде прем'єр-міністром в цьому уряді. Ми бачимо заяви Януко... Яценюка, який каже, що я буду підтримувати, якщо я буду прем'єр-міністром. Те саме бачимо зі сторони БЮТу. І е, що ж це виходить? Передвиборча риторика їхня є одна, а коли стосується питання розподілу портфелів, їхня риторика зовсім є інакша. І саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ще рік назад, два роки назад і взагалі протягом своєї діяльності дев'ятнадцятирічної саме вказувала людям на необхідності проведення люстрації, яку провели країни Східної Європи, і ми бачимо, як ці, зараз, як ці країни зараз живуть. А що таке люстрація? Це не, не розстріл, це не садіння в тюрми, це е, недопущення до влади, приміром, на п'ять років людей, які були причетні до, е, скажімо, компартії, яка, е, ну, згадаємо, двадцятирічне минуле, так? Тобто, е, чи там до ка ге бе, чи людей, які е, працювали в кучмійському режимі. І фактично, поки ми цих людей не змінимо, доти ситуація в Україні не зміниться. Проведення люстрації – це, даруйте, це очищення суспільства. І, відповідно, знову ж таки, ми даємо можливість новим людям, котрі родилися е, вже, і, і їхня свідомість виросла вже в незалежній Україні, прийти до влади. Вони не знають схем корупції, вони не знають, що таке батюшка Ленін, що таке був Брежнєв. Вони вже виховані на українських традиціях. І, безперечно, ці люди будуть вболівати за українську державу, і вже не кажучи про те, що е, ці люди будуть працевлаштовані. Бо не секрет, що саме е, молоді люди, люди, які здобули освіту віку Христа, тобто тридцяти-сорокарічні люди, на жаль, в нашій державі поневіряються і зачасту виїжджають за кордон для того, щоб здобути заробітки. А це висококваліфіковані спеціалісти, при тому патріотично настроєні. А в нас ситуація така, що фактично це вже навіть суспільство не вікторіанське там, чи візантійське, а фактично вже феодальне. Тобто тато бере сина з собою, син бере коханку, там людина, заступник Шуфрича, там син Ганни Стер, Ганни Герман Стеців, людина, яка була просто в неї водієм, і вона його записала, що він є помічником народного депутата, зараз він є заступником міністра. Я думаю, що Багато людей в Україні так би хотіли в легкий спосіб стати зразу заступником міністра України. От. Якщо б це десь було, навіть не говоримо про Англію, а взагалі просто про якусь країну бувшого соцтабору, це би був вже скандал, і це би змусило, суспільство змусило би цей уряд взагалі би піти у відставку. От. Тобто, поки ми не здійснимо реформ, які будуть базуватися на люстрації, доти ми, і де буде чітко вказано, за якими принципами ми це робимо, доти в Україні буде постійне це борсання. Тому що бувші перемальовують себе в різний колір. От не секрет, що бувші кучмісти зразу стали ющенківцями, вони зразу стали помаранчевими. Тепер, коли власть помінялася, як в тому фільмі про Малинівку, зараз вони вдягають інакші кольори, тепер вони знову підтримують теперішній уряд, а перед тим вони були комуністами, атеїстами, потім стали християнами. Тобто цей маховик треба колись зупинити. Відповідно, коли ми його зупинимо, держава очиститься, суспільство очиститься, і ми заживемо зовсім в інакших вимірах, в інакших стандартах, як зараз прекрасно, гарно живуть та ж сама Польща, Чехія, навіть Німеччина пост, після війни вона провела люстрацію, вона звільнила всіх, хто прислужив нацистському режиму. Тут собі уявіть, там, наприклад, син Гіммлера очолює там Міністерство там, внутрішніх справ Німеччини. Це ж неприпустимо. А в нас сини бувших е, діячів Ц К, які нищили все українське, зараз є міністрами.